Кава та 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 кава з перцем. Та ти шоу.
Ніщо так не додає зранку бадьорості, як кава, присипана доброю жменькою чорного меленого перцю.
А ще е, ніщо так не додає м, людям гостроти в житті, як, наприклад, злочин з кількома невідомими. Ми будемо говорити зараз на детективну тему, можна сказати, тому що в нашій студії з'явився, з'явилась автор-гостросюжетник Ксенія Циганчук. Це наша рівнянка. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Рівнянка?
Рівнянка, так.
Яка перемогла в одній з номінацій конкурсу «Коронація слова» в рубриці чи в номінації, правильніше сказати, «Гостросюжетний роман».
Так.
Ваш роман називається «Коли приходить темрява».
Так.
Це, напевно, там тоді все і починається. Але для того, щоб ми і наші слухачі могли собі хоч якось уявити, а, ну, оцінити ваш стиль письма і так далі, можна ми вас попросимо кілька буквально абзаців з вашого роману зараз озвучити?
Так, звичайно, можна.
Давайте.
Чого ж ти такий живучий, тварюко? Ніж знаходився на сантиметр від моєї шиї. Ніколи не забуду відчуття сили сталі, яка ось-ось здатна видерти в тебе життя. Слова застрягли в горлі. Та треба не говорити, діяти, інакше неминуча смерть. Страх додав сили, і мені вдалося відкинути вбивцю на добрий метр від себе. Він втратив рівновагу лише на якусь мить, та мені вистачило. Тепер уже я накинувся на нього з усією силою. А сили вже в мене було через край. Я ж бо рятував своє життя. Інстинкт самозахисту, самозахисту працював чудово. Інтуїція не раз вже допомагала мені. І цього разу вона теж мене не підвела. Я знав завжди, що можу на неї покластися, аби тільки вчасно до неї дослухатись. Та одного разу я все-таки її не почув, на жаль. Але що вже поробиш? Моя рука повернула його озброєну ножем правицю, притисла до шиї вбивці. Його зіниці розширились, він же ж був, дивився на мені в очі. Я побачив, тепер він боявся не на жарт. Від усвідомлення того стало якось легше. Я ще сильніше притиснув його руку з ножем до шиї. Тепер уже він не міг вимовити й слова. Однією рукою вбивця стримував мою, інша вхопила мене за шию. Далі вона поволі потягнулася вверх, і я відчув, як його пальці з силою вдарилися мені в очі. Я закричав, послабивши хватку, і цієї миті сталь таки вдерлася в моє тіло.
Ну і, напевно, продовження, бо ми так зараз весь роман прочитаємо.
І стоп, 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 стоп. Давайте, бо зараз... <laughs> Бо ми зараз зрозуміємо, хто помер, а хто не помер, хто загинув.
Слухай, і хто, хто це зробив? А як це дівчина пише кримінальний роман? А чого ви не пишете щось на кшталт там «Віднесені вітром», про любов, там вона скакала на коні, а він чекав її там, і вони злилися в довгому поцілунку.
Так, щоб...
Ем, ну, насправді, е, завжди полюбляла детективи, через те якось, ну, перший твір вирішила зробити детектив. Завжди подобалася Агата Крісті і хотілося щось таке цікаве.
От якраз хотіли запитати, на кому ви росли і в кого ви вчилися, а крім Агати Крісті.
Ем, Конан Дойль, Едгар По, Едгар По, е, «Втрачений лист», ну, просто для мене ж, да.
Ну, це класика жанру.
І Агата Кристі «Десять негринят» – це для мене просто, я не знаю.
А ще таке кіно чудове є. Я, я дивився цей роман.
Ксенія, <laughs> коли ви захочете екранізацію свого роману робити, то Андрій може порадити, як це все відбувається. А скільки в коронації слова взагалі номінацій?
Багато, не скажу точно. Ну, взагалі, загальні – це дитяча література, проза, лірика, кіносценарії і романи. Це загальні, а далі там ділиться.
Ви сказали, ви сказали, що перший роман свій ви вирішили зробити детективним.
Так.
Зараз ви пишете другий роман, він вже не детективний.
Це жахливчик.
Щось так очікувано, так прогнозовано.
При, приїхали.
Та.
А третій?
То вам, дівчата, є про що поговорити. У нас теж є зараз в студії одна дівчина, яка полюбляє дивитися, як бензопилою там людей множать.
Третій, третій, насправді, теж розпочала, буквально сторіночок двадцять. Ще не можу сказати, що це за жанр, але ну, це не детектив.
Тобто ви не пишете, от так, я це буду писати, оце буде детектив. Ви пишете те, що вам лягає на душу, а потім воно вже якось після якоїсь там енної сторінки вже можна розглядати в якомусь певному жанрі. Бо ми просто ніколи ж не писали книжок, то нам, нам це дуже...
Ну, не всі ніколи не писали книжок, я б так сказав.
Я, я знаю точно, що це буде не детектив, а в якому жанрі вже там повернеться, поки сказати.
А може б краще вам би так от як детективницею, так само як Агата Крісті?
Ем, ні, чесно, хочеться спробувати, принаймні на початку спробувати себе в інших жанрах.
Це знову, це знову елемент детектива.
А знаєте, ви ж, якщо любите Агату Крісті, ви знаєте, які приходили ідеї в голову, сюжети. Вона мила посуд дуже банально, і їй стріляла в голову якась ідея. А вам коли ідея приходить? Що вже пора писати?
Це, це в різні моменти буває, але зазвичай, справді, коли розслаблений, якось це більше.
В той момент, коли ти зовсім цього не чекаєш, коли думаєш про якісь банальні речі, і тут щось воно виринає.
Дуже часто під час заняття фітнесом тоді мені щось спадає на думку, або, та,
А ви, ви ще й фітнесом займаєтесь, ви спортсменка.
<laughs> ну, в якійсь мірі.
Андрій хоче сказати, що фітнес то не дуже спорт, чи що? Щось.
Ні, я просто не знаю, як себе стримати. Ну, мені просто така картинка уявилася, Ксенія зі своїм коханим хлопцем все діла, розслабилися тут. А, до речі, коханий, напишу, но я детективчик.
А хто вас надихає, хто вам допомагає? Хто вперше побачив ваше творіння і хто дав першу рецензію?
Важко сказати. Взагалі в дитинстві ще десь зацікавилась цим. А, так потрошку-потрошку, воно якось час від часу писала, а з часом захотіла серйозно цим займатися.
Ну, в дитинстві всі писали твори, тільки не всіх виходило. А ви якісь оповідання, можливо, писали?
Оповідання були вже, коли я була підлітком, десь п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять років, ну, десь вже більш така старша.
Десь видавалися?
Так, в Рівному Азалія, двотисячний рік, мабуть, це був.
А ваш переможний роман «Коли приходить темрява» вже є видавництва, ну, після перемоги на коронації слова, вже є видавництва, які готові з вами співпрацювати, запропонували свою співпрацю?
Так, уже йдуть перемовини, З одним, ну, з кількома, в принципі, але основне, одне основне видавництво, з яким основні перемовини ведуться. Сподіваюся, що все буде нормально.
Столичне.
Ні.
Місцеве?
Ні.
Ай.
Українське?
Прошу?
Українське?
Так, українське.
Ну, українське.
Уже легше.
Я чомусь а, собі уявив, а, що Ксенія запросто могла би стати героєм такого анекдота, як а, вчителька біології викликає батька в школу і каже, дала завдання вашій дитині написати а, твір про тварин, і що? Ну, каже, що там такий детектив, я не знаю, боюся дочитувати до кінця, щиро сподіваюся, що вбивця не зебра. <laughs>
Я хочу сказати, що ти зараз договоришся, і я буду знати, хто стане жертвою в наступному романі Ксенії Циганчук.
Не відкривай всю інтригу.
Ксенія Циганчук в нашому ефірі, в нашій студії, в каві з перцем. Це автор роману «Коли приходить темрява». А цей роман переміг в номінації «Гостросюжетний роман». Ну, багато я кажу слова «роман», але із номінації слів не викинеш. І це переможниця коронації слова, відомого всім конкурсу.
У мене отаке запитання, Ксенія. Класика жанру, якщо, наприклад, спиратися на досвід написання творів вашим кумиром Агатою Крісті, ти пишеш рукою чи набираєш на комп'ютері?
<laughs> На комп'ютері.
Ех ти. Ні, щоб так отако, як, як Агата Крісті, чорнильниця, оце плік-плік, шкряб-шкряб.
Ну, вона не сиділа в чорнильниці, що ти одурівший чи що?
А що, в неї вже було чорнил... чорнилом писала Агата Крісті?
В неї були маври, які за неї це робили. В принципі, не так важливо, як це пишеться, головне, що в результаті виходить.
А, можливо.
Дуже дорого книжку видати у нас зараз.
Дуже дорого.
А ваш роман такий, він, ну, місткий. На скільки сторінок?
Е, книжкою має бути триста сторінок, коли буде видана.
М, є що читати. А хто вбивця?
Ага.
Карамба, не пройшло.
А дуже, дуже, дуже дорого це, ну, якось можете...
Я б... Ну, спроба була зафіксована.
Може, хтось нас зараз із молодих авторів, ну, чи не, не, не з молодих, але з нерішучих авторів слухає, і, можливо, зараз ви, ну, підштовхнете людину до того, щоб вона теж друкувалася.
Ну, насправді, ліпше, ліпше зробити так, щоб видавництво саме зацікавилося. Ну, тобто, зробити такий твір, щоб видавництво саме зацікавилося. Тому що видавати, ну, справді дорого. Кілька років тому такий мій твір оцей, да, вартував двадцять чотири тисячі на тисячу екземплярів, щоб видати.
Це ще кілька років тому. А ціни явно не впали.
Це було так. Так.
М,
Тобто ліпше, щоб це зробило видавництво.
А хто вас надоумив брати участь в коронації слова? Чи вас запросили, чи як це відбувається?
Хто був тим чарівним?
Бо в нас тут теж, як ми з'ясували, тут є один
Я колись, це була перший, перший, перший конкурс був «Коронація слова», але я, ну, я не наважився відправити.
чи дві нещасні сторінки.
Бо не, бо не, бо не дописав. <laughs>
То як у вас це відбувалося, Ксенія?
А мене просто питали, а чому ти не відправиш, чому ти не відправиш? І я вирішила, справді, чому би не відправити.
А ви давали людям, знайомим і рідним читати? У вас немає якихось таких забобон, поки не підпишу угоду, поки десь там?
Давала, так. Ні, такого немає.
Ну, може, десь часом з'являться якісь ваші особисті традиції.
Ну, сподіваюсь, забобонів не буде.
Ну, тільки
А якась грошова винагорода була за номі... перемогу в номінації?
Так, незначна.
Окей, ну все, приїхали.
на тисячу примірників за колишніми мірками не вистачило би?
Однозначно не вистачило би.
Чисто символічно, але не для того ви йшли туди, щоб заробити гроші, а для того, щоб дати своєму таланту прорости, о Боже, в шанувальниках детективного жанру. Отак викрутила.
Сто відсотків, та і, напевно, якась там тусовочка була, напевно, чи маленька під час е, фінального цього акорда.
Це і знайомства в той же час.
Так, були знайомства. Познайомилася з переможцем минулорічним «Золотий пістоль» з Васильченком. Дуже цікаво було поспілкуватися.
Я поки єдиного Васильченка, якого знаю, це Степан Васильченко. <laughs> Пробачте мені, я невігластво моє.
От, е, так, там були цікаві виступи, тобто між врученнями театр тіней Fireflies е, і...
А з кимось із журі, бо журі, як завжди, авторитетне, багато маститих вже було авторів, правда?
Так, ви маєте на увазі, чи познайомились?
Ну.
З Кокотюхою, від кого в мене премія.
Пістоль.
<laughs> Так.
А хто ще був в журі? З таких от відомих-відомих.
Знаєте, не можу сказати. Ну, щось.
Людина, коли просто своє дітище презентує людству, вона думає тільки про це, правда? А не про те, хто там де ходить, і хто що говорить, і, і як би то зав'язати знайомство.
Дуже хвилювалася, да. Я багато чого взагалі навіть не бачила. Не те, що не бачила, не чула, але просто ну, настільки хвилювалася, що
Нічого, Ксенія, наступного разу воно легше буде.
Так, за наступною премією вже,
А можна ще брати участь вам в коронації слова?
можна.
І в тому, в тому ж, наприклад, якби раптом в тому самому, в тій самій номінації можна?
Так. Звичайно, так.
Обмежень немає.
раді Бога. У нас детективів вагон і маленька тележка, зараз ми чук-чук-чук всі номінації. І знову так, номінація, коронація слова, номінація детектив.
Це театр одного актора, не звертайте увагу.
Ми вже знімаємо з номінації, бо вже восьмий рік поспіль Ксенія Циганчук забирає номінацію в Рівному, просто вже вирішили, так, давайте шанс ще комусь, ми відміняємо цю номінацію.
Дайте шанс ще комусь. А якщо серйозно, дуже хочеться побажати, щоб у вас завжди була муза, щоб все сприяло тому, щоб ваші романи писалися в результаті видавались, байдуже в якому жанрі, щоб були люди, які це оцінять і потім цитуватимуть, а можливо для когось в результаті і ви станете а, таким ідейним натхненником, як для вас Агата Крісті. І хай так от за деякий час в людей багатотомнички від Ксенії Циганчук прикрашають їхні книжні полиці.
Дякую.
Спасибі вам, удачі!
І вам. Дякую.
Натхнення, всього гарного, хорошого дня і про нас не забувайте. Можете десь якось там в вісімнадцятому романі написати, що колись були в ранковому тате-шоу з Наталкою Панфіловою і Андрієм Осташем.
Максимально рідне, максимально близьке. Радіо Трек. Максимальне радіо.